Прикарпатських правоохоронців намагаються дискредитувати. Про це заявив головний міліціянт області Олег Сало. Річ у тім, що жінка одного із затриманих Олега Гавриліва заявила про те, що зізнання з її чоловіка вибивали працівники УБОЗу. Той навіть нібито намагався покінчити із життям. Натомість очільник прикарпатської міліції запевняє, жодних неправомірних дій міліціянти не вчиняли. Мовляв, Гаврилів входив до злочинного угрупування, яке обкрадало громадян Івано-Франківської та Львівської областей. Минуле зловмисника, каже Олег Сало, теж не безхмарне.
Це за хуліганство двісті шоста в дві тисячі першому, дві тисячі першому році, задоволення статевої пристрасті неприроднім способом, стаття сто вісімнадцята, вимагання сто сорок четверта. Це було в дві тисячі першому році. У дві тисячі четвертому році злісна непокора під час відбування покарання триста дев'яносто перша. І в дві тисячі сьомому році зберігання наркотиків триста дев'ята і грабіж сто вісімдесят шоста. На даний момент його батько теж відбуває покарання за навмисне вбивство вже вдруге. Цими подіями, які були в Миколаївській області, в Врадіївці, цей суспільний резонанс, і зараз деякі особи хочуть використати це. Ніхто його не пальцем не рухав. При адвокатові, я так вам можу сказати, при адвокатові він визнав всі, всі, визнав всі злочини, які їм інкримінують по сімнадцяти цих крадіжках.
Крім того, Олег Сало запевнив, прикарпатські міліціонери, за інформацією Міністерства внутрішніх справ, найкращі в Україні. Натомість місцеві мешканці налаштовані менш оптимістично.
В суспільстві зараз така ситуація, що більшість громадян не довіряє. То риба гниє з голови, значить, нема довіри до верхніх ешелонів, значить, тоді органи внутрішніх справ користуються, напевно, цією недовірою.
Треба підбір кадрів. Перш за все, підбирати кадри і, і виховувати, а не вчити їх, щоб корупцію, займалися корупцією.
Нині правоохоронці намагаються повернути довіру людей. Для цього при управліннях внутрішніх справ створені громадські ради, які контролюють дії людей у погонах. Між тим Гаврилів та його спільники нині у СІЗО. На злочинців чекає вирок від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Іван Ненчук, Віталій Магалатій, новини чотириста два.